Друзі, всім привіт! В цьому відео я розповім вам, як підкладати маточник в відводок, в сім'ю, так, щоб його класно прийняли, щоб його не треба було ізолювати і так далі. Багато буде цікавої інформації саме по маточниках. Як їх перевозити, коли ізолювати. Так, друзі, зараз ми знаходимося біля сім'ї виховательки, в якої вже сьогодні є чотирнадцятий день по календарю. От бачите зараз такий от собі календар виведення маточок. І от від яйця до сьогоднішнього дня пройшло чотирнадцять днів, і ми бачимо, зараз там є відбір. Саме зараз нам потрібно або відібрати маточники, або їх ізолювати для того, щоб маточки там не погризли одна одну. Того що як тільки но виходить перша матка, вона одразу ж розгризає всі інші маточники. Нам так не потрібно, адже нам будуть потрібні також ще неплідки. Так, друзі, для того, щоб перевести маточники на інший точок, ми будемо використовувати отакий от кусочок полістиролу. Великий, бачите, тут ще знизу він заглушений, і в ньому я просверлів отвори просто сверлом великим, так, щоб цоколь з маточником влазився і вони не остили. Зараз воно постояло на сонечку, воно тепленьке, ми зараз ставимо, ставимо його в машину, спокійно перевозимо, і маточникам нічого не буде. В моєму досвіді це працює дуже ефективно, не потрібно якоїсь терморегуляції такої особливої. Ну і, звісно ж, ми використовуємо бігуді для того, щоб маточники заключити, щоб маточка мала там жити. Ми ще також бігуді всередину даємо канді. Тут у нас є дві прививочні рамочки. Щіточка нам теж знадобиться. Бачите, бджілки вже забудували ті маточники. Треба акуратненько їх змітати отак от щіточкою. Бажано не трясти, хоча і маточ... маточки вже зараз на виході, маточники потемніли. По суті діла, там нічого страшного не буде, але краще акуратненько. Також я взяв канцелярський ножик для того, щоб обрізати оці от язики. Бачите, як маточники. На маточники натягнули язики, того що в них зараз є трошки принос нектару. Для того, щоб ці маточники відібрати або ж заключити в бігуді, потрібно обрізати їх акуратненько, щоб не пошкодити маточник. Так, маточники ми почистили, так, щоб ми могли їх гарно забрати. Зараз я відкладаю відповідну кількість маточників, яка буде мені потрібна, і всі решту ми будемо ізолювати. Відповідна кількість маточників відібрана, собі кладу їх в машину. Так, з двох рамочок я взяв маточки в, на одну переніс. В цьому перевага цієї системи, що можна собі переносити їх як, як душа забажає. Дуже важливо, щоб ми працювали досить швидко, акуратненько, для того, щоб маточники тут не застигли, щоб ми їх не пошкодили. Це дуже важливо, тому що потім можна не дорахуватися маточок.
Так, маточники у нас, бачите, вже закриті, готові практично. Дуже важливо переглянути так, щоб кожен був добре закритий, адже оця от китайський аналог Нікота дуже любить вискочити. От кліточка таку любить хоп, вискочити. І це дасть нам самі розуміти ті результат, що маточники будуть, маточки будуть бігати. Це не окей, потім їх шукати, це дуже напряжненько так досить. Того треба трошки, може, десь підліпити. Хто має таку ж саму цікавість, як і я, покажу вам, як маточка зараз виглядає на чотирнадцятий день. Взяв один з маточників, пожертвуємо ним. Чистимо отак от. І ви можете перевірити, чи маточка всередині є, чи личинка не, не загинула таким от легеньким потряхуванням. І ви вже відчуваєте, що там всередині є маточка. Щоб подивитися, що там всередині, ми отак от надриваємо і бачимо, що у нас тут є маточка. Вона вже з такими темними очима, бачите, вже сформована. І буквально через два дні вже така. Вона ж завтра буде вже вся темна, і через два дні вона вже буде вилазити з маточника. Так, друзі, зараз ми перенеслися на інший точок. Тут у нас зроблені відводочки. Не лякайтеся, відводочки будуть слабенькі. Так, це тут сюди я давав одну рамочку відкритого розплоду і одну рамочку з кормом. Ну, бджоли буде нормально, тут у них тут є перга, у них тут є медочок. Ось, супер. Ну, дивіться, яка гарна кількість бджоли. Ем, вони тут могли собі потягнути маточники свої, але це не страшно. Ми можемо їх не зривати. Я їх так і робити не буду, так і буду робити, не буду їх зривати. Це нічого страшного, вони сирітки. Зробили ми ці відводочки п'ять днів тому. п'ять днів тому ми їх зробили. І зараз можемо сміливо розкладати маточники, і вони, бджілки, будуть ці маточники чудово приймати. Так, ось беремо маточник, маточка всередині є. І важливо поставити маточник так, щоб він був так ближче до розплоду. Таким чином бджілки будуть його обігрівати краще.
І маточка гарно вийде. Бачите, у них тут є такі от медові рамочки чудові. Я навіть в ці рамочки давав трішки води, адже м, робив я відводки ці на цьому штучку без перевезення на інший точок, тобто льотна бджола, вона вся злітала. Поміж розплід дали. Все, і по суті діла робота досить проста. Що ж, друзі, розглядав я всі ці маточники їм і е, розкажу так коротенько. Е, Все досить просто, як я казав, підсумовуємо. Е, Робимо відводочок, відводочок робимо обов'язково за три дні хоча б до того, як підставляти рамки. Відводочок може бути великий, малий, збірний або ж з однієї сім'ї. Тут це абсолютно не впливає на результат. Пізніше підставити, пізніше буде. Можете не виривати маточники, того що бджілки і так їх заберуть. Так? А зараз, друзі, поділюся таким інсайтом. Оглянув я сімейки і бачите, ті вулики, в яких цеглинки або ж камінчики стоять ближче до кінця. Це я так позначив ті вулики, в які рояться. От бачите, тут три штуки, там ми два пройшли, тут один, десять сімей вже в ройовому. Так, порахував, десять штук. Ото треба буде багацько роботи <laughs> зробити тепер. Того вже незабаром, напевне, вийде відео про те, як ми будемо боротися з роїнням. Того, що вже от приходить така пора, друзі. Того, ну нічого, ми не опускаємо руки, робимо маленькі відводочки і будемо робити протиройові методи, щоб, ну, не втрачати е, своїх е, кровно нажитих, так би мовити, роїв, друзі. Е, я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Е, дякую, що слідкуєте. Е, до нових зустрічей!